Слава Україні! Дізнався я про сумну гірку звістку, Е, гортаючи стрічку новин у Фейсбуці, я прочитав статтю про те, що загинув наш побратим Заставни, десантник на псевдо Зевс, снайпер одного з десантних підрозділів Влад Колодрівський. Цей хлопчина вчився в Заставнівській гімназії. Недавно я там, коли приїхав у відпустку, заходив до школи, виступав з піснями, читав гуморески. Ну і тепер от дізнався про загибель одного із учнів, який вчився в цій гімназії. Дуже сумно, дуже печально, гірко на душі. Дуже багато людей гине на Заставнівщині. Немає такого тижня, щоб не привозили загиблих з війни. Подеколи, і взяти, якщо всю Заставнівщину, то привозять по двоє, троє, четверо чоловік на тиждень, які загинули. Дуже багато поранених. Всі ми на війні відірвані від своїх домівок, від нормального цивільного життя, від сімей, дітей, батьків, від родини. Ну і навіть зараз от ми на полігоні готуємося до того, щоб виїхати в зону бойових дій. <clears throat> Нас вже так само відправили з Бахмута. Ну і тут також умов немає. От бачите, я отут в такому приміщенні зайшов в сарай, вітром продуває. Ну і хочу уважити Влада Колодрівського, якого я не знав так особисто, ми не були з ним друзями, але я знаю, що він заставнівчанин. Ну і як заставнівчанина я хочу його уважити і проспівати про нього пісню. Пісню я написав за п'ять хвилин, умов тут немає. Ну, я зараз попробую на швидку тут виконати цю пісню. Е, як кажуть, з поганим настроєм, з сумом, з гіркотою в серці, без всякої віртуозності, але все ж таки заспіваю цю пісню. Під час війни пішов він воювати, хоча й був він надто молодим, і в цю пору йому б дівчат кохати, та ось в бою помер наш побратим. Він був завжди десантником безстрашним, і прикривав він друзів з С В Д, бо ж снайпером він числився в нас справним, і точно в ціль він попадав завжди. Владислава Колодрівського немає, загинув він як воїн у бою, і Буковина, як матінка, ридає, бо ж втратила кровиночку свою. Ось батько й матір сина зустрічають, і у заставні сум, печаль та плач.
Дівчата разом з друзями ридають, та з інституту плаче викладач. Бо в Чернівцях наш Влад колись навчався, фінанси і облік Влад колись вивчав. Та в час війни він на війну подався, своє життя за нас усіх поклав. Владислава Колодрівського немає, загинув він як воїн у бою. І Буковина, як матінка, ридає, бо ж втратила кровиночку свою. Під час війни пішов він воювати, хоча й був він надто молодим, і в цю пору йому б дівчат кохати, та ось в бою помер наш побратим, та ось в бою помер наш побратим.